І зараз до нашої розмови, до ефіру долучається Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю.
Отже, давайте поговоримо про вільний Херсон, про ту роботу правоохоронців, яку ви зараз робите там. І, звичайно, в першу чергу про розмінування, яке, як ми знаємо, головний виклик зараз звільненої, деокупованої Херсонщини.
Розміновувати Херсонщину станом на зараз прибуло вже додатково майже двісті піротехніків Де Ес Ен Ес зведеного загону. Зокрема, йдеться про наших піротехніків з Кіровоградської, Одеської, Миколаївської, Хмельницької, Херсонської, Житомирської, Черкаської областей та Києва. Планується прибуття також піротехніків з іншого регіону. Так само ми посилюємо кількість вибухотехніків Національної поліції, і вже до кінця тижня там планується розміщення і початок роботи близько сімдесяти вибухотехніків Національної поліції. Хочу зазначити, що силами піротехнічної служби Де Ес Ен Ес та вибухотехніків Національної поліції за минулу добу обстежено понад десять гектар території, виявлено, знешкоджено майже півтори сотні вибухонебезпечних предметів. Як і на будь-якій щойно звільненій території від окупантів, ми знаходимо чималу кількість вибухонебезпечних предметів, і мінна археологія тут, як завжди, різноманітна. Це різного роду міни-розтяжки, нездетоновані вибухонебезпечні предмети, низка з яких були спеціально залишені терористами для підриву національного цивільного населення чи то представників сектору безпеки і оборони. Всього ж від початку робіт обстежено понад п'ятдесят гектар, оглянуто понад вісімдесят кілометрів лінії електропередач, майже двісті кілометрів автодоріг, дев'ятнадцять кілометрів газопроводу і виявлено, знешкоджено понад дві тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів. І в цьому контексті я вкотре закликаю уважно ставитись до маршрутів, які ви обираєте. Можливо, варто зателефонувати перед тим до військової адміністрації, щоб уточнити обрані вами маршрути пересування.